Дякую, що завітали на читання до Югина. Цього разу широкі полиці українських авторів підкинули нам оповідання Югина Кобилянського «Зіркотворці». Тож, вмощуйтеся зручніше, беріть смаколики та приємного прослуховування. Ну що, учню, останній місяць твого навчання, і нарешті ти заміниш мене на цьому важливому посту. Складний процес відбору у зіркотворці не пройшов дарма. Юний Алістер ось-ось стане майстром сектору сорок дев'ять двадцять три Б і буде заповнювати його власними творіннями. Хлопчина дуже радів, що не опинився в лавах безодників, бо для рівноваги в цьому світі потрібні ті, хто забирали енергію з Всесвіту. Сам же молодик хотів давати життя своїми витворами, тому коли його направили до теперішнього вчителя, він не міг стримати радості. Дивовижний процес розподілу дітей серед творців починався, коли дітям ледь виповнювалось дванадцять. І наступне десятиліття підлітковий розум поглинав вагони знань про своє майбутнє покликання. Школа Алістера хоч і була не такою престижною серед творців, проте готувала важливих спеціалістів, які відповідали за певні процеси світобудови. Спеціальності було лише дві – зіркотворці та безодники. Перші створювали зірки, туманності та іноді цілі галактики, наповнюючи відведений їм сектор матерією. Другі ж створювали чорні діри та підривали вже існуючі зорі і системи, повертаючи матерію для створення в майстерні іншого цеху. Таким ковалям було далеко до своїх старших колег. Їм не вистачало відповідальності як творцям, що кували гравітацію чи створювали колись цілі всесвіти одним помахом інструменту. Та то було престижне покликання, не дивлячись на те, що в ньому все вирішували задовго до тебе. Зараз юнак завершував свій десятирічний шлях навчання, щоб зайняти місце вчителя. Сивочолий працівник з рідкою козлячою борідкою сидів на власній посаді настільки довго, що навіть не мав імені. Здавалося, що якби дідугана не відправляли на пенсію, то він просидів біля казана ще кілька тисяч років. Та проти волі найвищих піти не можна, і йому все ж доведеться воз'єднатися з духом творців, злившись воєдино з душами своїх померлих колег. Саме тому старий і обрав собі Алістера на заміну, щоб наступну тисячу років той, за прикладом наставника, заповнював необхідний сектор небесними світилами.
Отож, рецепт білого карлика. Наставник почав свій стандартний ранковий допит, щоб тримати студента в тонусі. Десять щіпок з зеленої колби, п'ять черпаків з металевої бочки і по одній дозі з блакитної та фіолетових банок. Змішати в великому казані. Твої знання вражають, але час вже вивчити назви речовин в ємкостях. Та пане, все одно рецепт вірний. Тож навіщо відволікатися на букви? Тим паче всі назви давно записано в підручниках. В роботі ті написи зі склянок ніхто не використовує. Алла хвилювало лише, щоб його впустили в будинок вчителя. Тому важливою була вірна відповідь, а не точність формулювання. Розпорядок дня хлопчини починався з чищення робочих знарядь. Ну а як ще старше покоління може прищепити молодшому любов до праці, тільки закидавши хатньою роботою? Далі він декілька годин підряд проходив тести і вивчав стародавні талмуди. І нарешті наприкінці дня йому давали час поекспериментувати і випробувати на практиці отримані знання. Та от чого попередній зіркотворець не знав про майбутнього наступника, так це надлишкові експерименти. Алістеру вдавалося приховати непомірні трати ресурсів на власні забаганки. Хоча допитливість навряд вартувало назвати забаганками. Хлопчина проводив багацько дослідів. Його не влаштовувало, що дозволялося створювати тільки зірки, які після того хтось підірве, а він створить з того туманність, щоб знову створити зірки. Юнак хотів, щоб його роботою насолоджувалися. Він хотів, щоб її бачили. Тому кожного дня в обхід вчительській волі та законам свого світу він намагався заселяти планети. Зіркотворці роблять зірки, безодники роблять чорні діри. Безодники підривають зірки, що доживають останні віки, а зіркотворці утворюють туманності, поміщаючи туди зародки нових зірок. Так, в цій системі були присутні планети. Вони утворювалися з залишкової матерії і були або простими каменюками, або кульками з газом. І всіх влаштовував такий перебіг речей. Старшим творцям і діла не було до молодших. Шановані старці оперували такими речами, як гравітація, електромагнетизм та ще декілька важливих штук, що дозволяли галактикам і цілим всесвітам жити.
Всі ті складні процеси давали можливість роботі молодших творців існувати. Але нікому і в голову не могло прийти запитати себе, для чого вся ця морока? Чи вони просто відповідають за баланс матерії у всесвіті, щоб та не стояла на місці? Чи справа в чомусь більшому? Кожен день після обов'язкової програми занять молодик затримувався, щоб попрацювати над дипломним проектом. Він не спав ночами в спробах заселити одну зі створених планет. Юнак мав вразити всіх на презентації, стати першим, кому це вдалося, або хоча б першим, хто спробував. А так як захист випускної роботи відбувався перед повним залом творців та їхніх учнів, то всі дізнаються, над чим він працював усі ці роки. А тут головне не набратися сорому. Як створити червоного гіганта? Черговий день починався зі стандартної перевірки. Дві дрібки білого порошку, п'ятнадцять блакитних горошин і по дві порції з зеленої та фіолетових банок. Як завжди, неперевершено. Вчителю, невже наша доля до скону віків створювати самі зірки? Наша ноша – об'єднувати і рухати матерію. Справа не лише в зірках. Таке різке запитання точно застало старого зненацька. Так, я, я знаю, але чи не все одно, як це називати, якщо це просто безглузді кульки, котрі навіть ніхто не побачить? Не знецінюй власного покликання, юначе. Це великий тягар творити матерію та її прояви. Я не знецінюю, просто хочу чогось більшого. З надією в голосі промовив молодик. Ти творець, куди ще більше? Після цих слів вчитель вручив підопічному відро з ганчірками та щітками і поспішив кинути того в лоно самонавчання. Отож, хлопцю довелося думати над сенсом власного життя наодинці. Хто він? Чого він хоче від свого маленького життя? Лишитися рабом усталеної ієрархії, що володарює вже мільярди років, чи піти проти системи і створити щось своє? Такі питання не давали Алістеру спокою протягом всього процесу навчання. В схожі моменти єдине, що могло його відволікти, це процес творчості. Хлопчина аж ніяк не вважав своє ремесло рутиною. Всіляке змішування інгредієнтів у казанах стало для нього мистецтвом. А про те, що він рідко слідує інструкціям, вчителю можна і не повідомляти.
От що, на його думку, таке творець. Треба відчувати свою роботу, а не створювати зірки за рецептом. Досліджувати все методом спроб і помилок виявилося куди цікавіше. Та ось наближався час захисту випускної роботи. Ал хотів затьмарити колег і піднести на загальний огляд щось грандіозне. Він кожен день уявляв, як стоїть на великій сцені у світлі софітів і насолоджується оплесками. Юнак приречений стати найкращим. Саме з цією думкою він творив останні декілька років. Було важко, бо на відміну від братів-учнів він мав створити два проєкти. Перший для вчителя, щоб той не зруйнував його плани своїми нормами та виправленнями. Тому наставнику молодик підсовував кожен раз хоч і майстерно зроблено, та банальну модель жовтого сонця. А сам же тим часом створював невеличку планетку, що ховав у глибоких кишенях і боявся показувати навіть самому собі. Робота просувалася доволі повільно. Неначе сліпе кошеня, хлопчина рухався навмання. У жодній з представлених для вивчення книг і слова не йшлося про створення життя. Справжнього життя, що має свідомість. Таку ж свідомість, як у нього. Промови про життя матерії у світі від вчителя молодик не брав до уваги. Спершу йому не вдавалося нічого. Жодної, навіть найпростішої істотки не вдавалося створити, як би він не комбінував надані йому елементи та інструменти. Методом проб та помилок він зрозумів, що життю потрібні певні елементи в навколишньому середовищі. Тому десь два чи три місяці Ал витратив на створення води. Здавалося б, банальна матерія, та коли ти першовідкривач, то досягти мети непросто. І хоча всі наставники стверджували, що матерія може жити сама, об'єднуючись в прості сполуки, він на практиці зрозумів, що це лише невеличка частина від правди. Для потреб інших це було правдою. Під впливом тиску і високих температур в ядрах зірок дійсно створювалися складніші елементи. Але далі ці елементи об'єднувалися між собою неохоче. Здавалося б, навіщо їм то робити? Цим же займуться творці. А останнім до таких речей не було ніякого діла. Тому створенням зайнявся Алістер. Натикаючись кожен раз на все більше і більше перешкод, хлопчина дійшов до того, що почав красти у інших творців матеріали.
Трошки гравітаційних хвиль там, трошки енергії тут. Зіркотворцям давали лише обмежену кількість ресурсів та їх варіантів, і коли потреби молодика вийшли за межі, довелося йти на злочин. Ну як, він не вважав це злочином, скоріше це була конфіскація непотрібних надлишків. А так як його жодного разу не ловили, то переживати не вартувало. І от крізь роки роботи він став спостерігати мікроскопічні амінокислоти в первинному бульйоні своєї кам'яної планетки. Він навіть не поскупився на окрему зірку для винайденої планети, створивши своєрідну сонячну систему. Оранжевий карлик, декілька кам'яних планет та парочку газових гігантів. Прекрасна компанія для його творіння. Таке не соромно й представити перед комісією. У зазначений день він з'явився в майстерні на декілька годин раніше. Увесь в парадному з посмішкою на обличчі він влетів в приміщення й понісся в свою комірку. Вчитель навіть не встиг зреагувати і не зустрів учня класичним вранішнім питанням. Та й навіщо? Сьогодні екзамен, і не за горами випускний. Тримати учня в тонусі вже пізно, тому старий швидко змирився. Схопивши свій проект, юнак вкинув той в гарну коробку з бантом і мерщій понісся до виходу. «Я побіг, пане!» – прокричав він за пару кроків від дверей. «Я думав, ми підемо в університет разом», – здивувався майстер. «Вибачте, та треба підготуватися», – вилітаючи з дверей, прокричав Алістер. Ну не міг хлопчина сказати вчителю, що ще забіжить за поясом астероїдів, який поспіхом зробив для власної праці. Внутрішній перфекціонізм не давав спокою, і йому здавалося, що робота не буде досконалою ніколи. Тим паче, провівши експерименти, студент зрозумів, що інколи астероїди та комети можуть розносити життя на інші планети або допомагати видам його творінь розвиватися. А розвиватися було кому. З моменту перших найпростіших організмів він прослідкував величезну купу змін, і зараз його планетою ходили багатоклітинні, складні організми. Деякі з них навіть подавали ознаки комплексного розуму та взаємозв'язків. Але в цей момент такі факти були неважливими.
Додавши останній штрих, він поспішив в зал, щоб першим оцінити списки виступаючих та дізнатися свій порядковий номер. На жаль, Ал був останнім, тому юнакові доведеться дивитися на всі жахливі поробки, котрі зазвичай робились в останню ніч, для того, щоб отримати задовільно. Він вже уявляв, як всі ці карлики, наднові та гіганти мелькають перед його очима. Доведеться перечекати більше сотні конкурсантів, якщо їх можна так назвати. Проте буде час, щоб заспокоїтися, а можливо й перекусити. На щастя, перегляд проходив швидко. Схема виявилася простою: показ роботи, питання та оцінка. Тому на одного студента витрачалося не більше п'яти хвилин. Та навіть за цей час Алістер встиг знудитися. Коли до нього дійшла черга, зал здавався напівпорожнім. Воно й не дивно, більшість учнів з вчителями покидали приміщення і відправлялися, аби святкувати залік, або передавати в спадок майбутнє робоче місце. Нарешті наш герой дочекався свого виходу. Передбачаючи овації та захват, повністю задоволений, він вибіг на сцену. Та коли проект опинився на демонстраційному столі, не відбулося нічого.
Юначе, ви трохи відійшли від завдання. Звичайно, оранжевий карлик прекрасний, та занадто багато всілякого. Чи не здається вам, що ви перестаралися?
Почулося від голови комісії. Так, пане, можливо, я захопився декораціями. Та головне завдання було продемонструвати вміння студента до творіння. Тому, думаю, я впорався. Після цих слів Ал підніс збільшуване скло і приблизив його до своєї планетки. Та якраз мирно кружляла навколо світила. В приборі одразу замайоріли різними фарбами дивовижні створіння. Деякі з них мирно блукали по галявинам, інші об'єднувалися в групи для полювання. Були навіть такі, що намагалися щось майструвати. В залі повисла тиша. Замість очікуваних оплесків чувся лише легкий гул, котрий складався з шепотіння. Обличчя кураторів перемінилися в незрозумілі агресивні гримаси. Після недовгої наради, довжиною в декілька речень, голова комісії грубим тоном вимовив.
Знищити його роботу, а його самого до в'язниці.
Такого Алістер вже ніяк не очікував. Але за що? Запитав він.
Згідно з положенням творців, ви порушили головний з існуючих заповітів. Нам заборонено створювати життя. Його розвиток здатний вплинути на весь Всесвіт і призвести як до знищення Всесвіту, так і до знищення творців. Взяти хлопця!
В одну мить все життя руйнувалося. Молодик не знав, куди подітися, а з усіх боків його ще й оточувала охорона університету. Він, можливо, й хотів виділити хвилинку і подумати, можливо, перепросити та змінити ситуацію, але часу не було. Єдине, що прийшло в голову, це бігти. Тому він схопив власний витвір і, відштовхнувши кремезного стража порядку, понісся між рядів.
За ним!
Лунало позаду. Та юнак вже не звертав уваги. Зі всіх сил хлопчина перебирав ногами, все ще не розуміючи, де він так напартачив. Чому тяга до знань карається в'язницею? Це нерозумно. Та роздумувати на схожі філософські теми Алістер зможе пізніше. А зараз він добігав до межі міста, щоб сховатися в лісі. Там його точно шукати не будуть. Творцям немає діла до чогось, окрім їхніх міст. Вони затиснуті в рамках власного призначення. У їхніх переконаннях ти або вищий творець, або нижчий творець. А якщо своїми здібностями не тягнеш ні туди, ні туди, то йди в обслугу. Все давно вирішено за тебе, а ти і так знаєш, що приготовано. Тепер юнак розумів, що в такому світі немає місця творчості, як би назва народу не кричала про зворотнє. Знайшовши невеличку печеру в глибині лісу, юнак вирішив оселитися там. Він змирився з тим, що кам'яна заглибина стане його домом до кінця життя. Тепер він вигнанець, і все існування обертатиметься навколо переховування. Навички в будуванні всіляких штук допомогли швидко облаштувати нове помешкання. Перші пару місяців було важко. Інструменти доводилося майструвати з нуля. Дерева валилися ударом каменюки, і на один стовбур часом йшло декілька годин праці. Спочатку він виходив лише вночі, але потім осмілів і не заморочувався. Та все ж і не забував про безпеку, облаштовуючи купи пасток. У них іноді втрапляли лісові мешканці, що давало невеликі запаси їжі.
Молодик і не щувся, як звикся з таким життям. Печера стала кімнатою з меблями. Вона виявилася достатньо глибокою, тому вдалося розмістити щось схоже на кузню, де він і створював який-не-який інструментарій. Вже на другому році в Алістера було все, про що варто було мріяти у вигнанні. М'яке ліжко та теплий обід. Хоча йому того виявилося замало. Тож як тільки він обжився, то засумував за експериментами і навчанням. Спочатку Ал вагався, та цікавість і бажання взяли гору. Вже краще бути пійманим, ніж іти проти себе. Тому довелося зшити собі накидку, що ховала обличчя, і посеред ночі піти на злочин. Ці бовдури навіть не патрулюють місто. Хоча чого боятися чи пильнувати, коли ні один творець не піде проти іншого. А всі непорозуміння вирішувалися по честі у вищих закладах влади. Звісно, в місті знайдеться варта, а в закладах охорона, та їхня роль стала чисто номінальною. Тому справа пройшла на ура. І такі походи повторювалися дуже часто. Отримані за час навчання знання про провізію та надходження інструментарію тільки ще більше спрощували роботу. Рік за роком його експерименти заповнювали полиці всілякими планетками, на кожній з якій процвітало життя. Обличчя Алістера почали вкривати зморшки, а підборіддя прикрашали сиві пасма бороди. Чоловік настільки звик до відлюдництва, що й не пам'ятав іншого життя. Його оточували лише планети, зірки і лісничі справи. Він навіть зумів відкрити кротовину в спільний космос, вбудовуючи то тут, то там свої творіння. Так продовжувалося до того моменту, поки на його порозі не з'явився молодий хлопчина років двадцяти. Важко було повірити, що той обійшов усі пастки, котрі наставив Ал за десятиліття. А ось він тут. Тому зустріти його довелося з ножем наголо. Прошу вибачення, я прийшов з добром. Ви той самий відступник, що створив планету. Нам про вас в школі розповідали, запевнив його прибулець. Як ти мене знайшов? Не вгамовувався чоловік. Я часто ходив в ліс для натхнення. Під час однієї з прогулянок я знайшов ваші пастки і вирішив прослідкувати за вами. Я дуже цього не хочу, та мені доведеться тебе вбити. Мені не хочеться вас видавати, якщо ви про це, я прийшов навчатися. Що? Здивувався Алістер. Такого повороту він не очікував. Навіщо комусь навчатися в нього, у якогось втікача? Та й чому можна навчитися?
Мені набридло розбирати і збирати ці вогняні кульки. Я хочу, щоб мої творіння допомагали життю. Я хочу, щоб життя і було моїм творінням. І тут я згадав про вас. Правда, вже встиг зневіритися у вашому існуванні, аж поки не побачив на власні очі. Життя відступника і гоніння – це не те, до чого ти прагнеш. Тому біжи краще додому і не згадуй про нашу зустріч. Та краще бути у вигнанні, ніж йти проти власної природи. Сяду тут і буду сидіти. Робіть, що хочете, а я не піду. Мене там нічого не тримає. Ал задумався. Добре, проходь, хоч чаєм тебе пригощу. Дякую, ви не уявляєте, як багато це для мене означає. Його обличчя світилося від радості, а руки тремтіли від майбутніх можливостей. Що там кажеш про мене в школах розповідають? Наливаючи чай, поцікавився бородатий експериментатор. На вашому прикладі розповідають, до чого призводить непослух і відхід від усталених правил творців. І тебе це, я бачу, не дуже вже й зупинило. Алістера це дуже розсмішило, тому він навіть розляпав напій. Збоку видавалося, що незручне знайомство – це проста історія, де учень знаходить вчителя. Здавалося, що ні до чого та не приведе. Та саме в цей час народилася нова каста творців – планетники. Життєдайні кардинали, що там і тут розтикували власні творіння Всесвітом, заповнюючи його різноманітними представниками розумних та не дуже рас. Саме з цієї точки у часопросторі маленький орден почне розростатися, приймаючи в свої ряди все більше і більше творчих відступників. Та це все в далекому майбутньому. А зараз їм належало зблизитися, побудувати міцні відносини наставника та підопічного, обмінюватися знаннями та обзавестися канонами створення заселених планет. Дякую за прослуховування. Якщо сподобалось, тисніть вподобайку і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові захопливі аудіокниги. Не забудьте поділитися своїми думками в коментарях. Ми з авторами завжди раді відгукам. Дякуємо за вашу підтримку і зустрінемося на наступних Югинових читаннях.